Найближчим часом ми просто побачимо те, як Росія буде намагатися а, визначити, якою буде реакція на її дії стосовно країни більш близької до ЄС і НАТО, чи такої, що є її е, членом. Наскільки це буде успішно, ну, це залежить знову ж таки від адекватності усвідомлення в Брюсселі того, що відбувається, від адекватності аналізу. Як я вже відзначав, що його нема.
Вы думаете, они... А... Нет, все-таки они до конца не понимают, да?
Вони до кінця не розуміють. Вони бачать, що проблема є, загроза є, але вони не можуть адекватно ідентифікувати і обрати правильну систему координат, де це треба оцінювати. Наприклад, тому, що стосується України і питань відносин з Росією в енергетичному, газовому секторі, то система координат дуже проста. Що, мовляв, це певний конфлікт, бізнес-конфлікт. І тому, відповідно, і Європейська комісія, вся ця місія Еттінгера, вона була спрямована на те, щоб погодити там бізнес-умови, коли Росія і Україна зможуть там відновити газову торгівлю. Не більше того. Тобто вони не розглядали це як інструмент політичного впливу, енергоресурси. Навіть єврокомісар Еттінгер десь наприкінці серпня, здається, в одному із своїх висловлювань, інтерв'ю, вжив такий пасаж, що він сподівається, що Росія не буде використовувати енергоресурси там, як інструмент політичних впливів. Хоча, якби з позиції єврокомісара, подібне висловлювання, ну, неприпустиме, оскільки вже десять років <laughs> це використовується дуже активно.
Так и хочется добавить, ну, конечно, ну, конечно.
От, і тому, якби ось тут, коли е, немає точного діагнозу, коли немає е, відповідного ясного бачення, що насправді відбувається, відповідно, і рецептура вирішення проблеми є неадекватною. Тому і здається в Брюсселі, що, як, мовляв, там якось якимось чином домогтися замирення між е, двома сторонами, а точніше вирішення е, української кризи, як вони називають, от, то всі питання вирішаться і все повернеться е, як завжди. І тому, відповідно, і бізнес можна буде відновити з Росією, як завжди, і так далі, і тому подібне. А вони не хочуть оцінювати це, це мірками, що в Європу прийшла війна. Для них ця війна – це приблизно як війна десь там в Уелса на Марсі відбувається. Поки що. Вони відчувають її. Вони відчувають, що є якийсь певний елемент ризиків і загроз, але це там десь далеко, на сході Чи то Європи, чи то десь там ближче до Азії, в Україні, яка не є членом ні ЄС, ні НАТО. Тому в цьому контексті, а Росія, звичайно, російська пропаганда потужно працює в країнах Європейського Союзу а, і показує, що ні, мовляв, насправді ніякої війни нема. Є там якісь проблеми певні в Україні, от їх потрібно вирішувати.
А может быть, вот все это кому-то выгодно на самом деле? Ну, не токмашка, знаете, как это говорят, не токмо по незнанию, а может и по выгоде? Или на самом деле больше по...
Ні, безперечно, безперечно. Коли я говорю про незнання, то це незнання з боку <clears throat> суспільства. Тому що суспільство будь-якої країни, Франції, Німеччини, Чехії, там, вони переймаються люди своїми повсякденними питаннями. І те, що відбувається десь в Україні, це приблизно те саме, що десь відбувається в Африці, в Малі, наприклад, де позаминулого року теж був там масштабний достатньо конфлікт. Коли ми говоримо про політикум, то тут відразу постає якби дві позиції, як мінімум. Перша, ті, хто просто елементарно. У нас політики теж багато чого не знають, хоча вважають, що вони все знають. От. Тобто вони отримують якусь поверхову інформацію. Часто ця інформація англомовна, але з російських джерел, через Russia Today в тому числі. І, відповідно, у них е, в мізках мають е, так, е, закріплюються якісь російські інтерпретації того, що відбувається. Цього їм достатньо. А інша частина політикуму менша, але впливова, вона чудово розуміє, що відбувається. Але в той чи інший спосіб свого часу чи зараз вони зав'язані на відносини з Росією, зокрема і бізнесові. І вони хочуть, щоб ці відносини збереглись, щоб грошові потоки продовжували циркулювати. Відповідно, вони просто ретранслюють російські підходи, бо так вигідно. Тому що це означає автоматично продовження тих відносин е- і отримання тих дивідендів, преференцій, які мають місце. І якраз ми бачимо, це яскраво проявляється на прикладі з постачанням е- універсальних десантних кораблів «Містраль» французького виробництва до Росії. Тобто це дзеркало еволюції, в принципі, позитивної еволюції європейського політикуму в усвідомленні того, що робить Росія, що вона реально здійснює. Тому що тривалий час мова йшла про те, що Франція виконає свої зобов'язання, це бізнес-оборудка, так, в сфері військово-технічного співробітництва, але це бізнес, нічого більше. Тим більше, що, мовляв, мова а, йдеться про постачання кораблів, які не є бойовими, це, так би мовити, такий транспортний корабель.
Так, він може доставити зброю, живу силу, там, техніку, але це транспортник, не більше того. Він вразливий там, і так далі. Це спрацьовувало тривалий час. Але все ж таки потім відбулось певне переосмислення втрат Франції, іміджевих, політичних таких. Звичайно, тиск Сполучених Штатів відіграв свою роль, і Франція прийняла рішення призупинити постачання. Зараз іде нова хвиля, що ні, Франція має таки виконати свої контрактні зобов'язання, як би там не було, бо це іншого роду іміджеві втрати для Франції. Вона показує себе як ненадійний партнер військово-технічній співпраці для інших країн. І тому зараз ситуація такої хиткої рівноваги. І Росія намагається цим скористатися. Для неї тепер це вже має таке символічне значення. І для нас також. Воно покаже, зрештою, це буде теж дзеркало, що переборе в європейському політикумі. Жадоба до грошей чи, скажімо, адекватне бачення, що Європа стоїть на порозі масштабної війни. І джерело цієї війни – Росія, а не десь там якийсь абстрактний противник, розчинений в повітрі.